Всім привіт! Мене звуть Ірина, ви на каналі Мистецтво Рукоділля. Я знову з вами зі своєю вишивкою і гарним настроєм. двадцять шосте грудня, кінець двадцять п'ятого року. Розпочинаю своє нове відео. Перед вами розробка Ані Аннаяке «Єдине дерево». Ділянка, котра вже розпочата, і дуже хотілося б її завершити, над чим я, звісно, буду працювати. А на фоні вімкнула свою улюблену акторку Джулія Робертс і свій улюблений фільм «Їж, молись, кохай». Тому з гарним настроєм, гарною компанією я приступаю до роботи. двадцять сьоме грудня, дівчата, я зібралася, зараз буду їхати по справах і хочу вам е, нагадати, так, мене просили в коментарях поділитися цим. В попередніх своїх відео я казала, що коли я приїду, буду займатися тим, що буду е, викидати всі непотрібні речі. Буду займатися тим, що очищати свій простір. Я це вже вчора розпочала, тобто у мене план на чотири тижні. Кожного дня по маленькому одному завданні я виконую. Тобто зараз у мене не, немає мети щось купляти. Зараз я займаюся тим, що я буду розбирати свої шафи, полиці на кухні, в ванні, в кімнатах своїх. І моя задача перебрати те, що я маю, подивитися і зрозуміти, що мені потрібно, що використовується, а що зовсім не потрібно, що вже майже рік я не користувалася. Це я маю на увазі і за речі, одяг, за якісь маленькі дрібнички, в ванні, тюбики, коробочки і все тому подібне, і в різних шафах. Воно якось так виходить, що збирається потрохи. Тому це все я буду перебирати. І е, я собі поклала в кімнаті велику коробку. І те, що я буду викидати, я буду потім сортувати, що дійсно на мусор, а що я можу просто віддати якісь гарні потрібні речі людям. Так? Ось, вчора перше завдання у мене було це розібрати одну поличку в шафі.
Ви обираєте самі для себе, що це за шафа і що це за поличка. У мене це була поличка з взуттям. І зараз вам покажу коробку і взуття, яке пішло.
Так, в куточку я втиснула велику коробку з нової почти, якраз ту, з котрою я приїхала з подорожі. Я свою сумку відправляла новою поштою, торбу. І е, у мене пішли в утіль ось ці кеди. Вони цілі, вони е, дуже в гарному стані. Е, чому я їх е, обрала? Тому що я зробила помилку велику, я їх випрала в машинці, і вони сіли на розмір. І я б залюбки їх носила, це моє улюблене було взуття, кеди. Я люблю таке взуття, воно підходить під любі образи. На жаль, вони мені стали малі і мені некомфортно ходити. Тому поки що це в цю коробку, а потім буду думати, кому віддати.
Сьогодні двадцять восьме грудня, неділя, і я розпочинаю свій новий день. День у мене розпочинається з дванадцятої години. Звісно, я прокинулась трохи раніше, але вже поробила всі свої справи домашні. Я повернулася до йоги, до занять, до медитації, до харчування ранкового правильного. І у мене трохи змінився графік щодо сну. Я не знаю, чи то продовжується адаптація мого е, приїзду. Я допізна не можу заснути, а потім, звісно, сплю е, допізна. Так, вчора. Вчора день пройшов дуже насичено. Я була у Дніпрі і зробила для себе свідому важливу справу. Я вставлю шматочок відео, ви все зрозумієте. Ем... Сьогодні я продовжую розхламління в хаті. Тому обрала сьогодні шафу на кухні одну. Пам'ятаємо, що ми не перевертаємо всю хату одразу, бо ми перегоріти дуже швидко. Тому от з цим смаком і з цим завданням, що ти вже його виконуєш, і у тебе все виходить, це саме воно. Тому сьогодні у мене кухня, одна шафа, і потім покажу, що потрапило в коробку, котра кудись потім дінеться.
Взяла пакет, дівчата, те, що сюди піде сто відсотків на мусор. Ще зібрала у себе я стільки кришечок, це поїде в село. І дивіться, що я <laughs> знайшла у себе, яку кількість палочок від суші. Я їх залишала, це не використовані, нові, чисті. Я їх залишала для бокової натяжки. Думаю, що досить багато у мене зібралося. Я їх перекладу собі в кімнату, але більше поки що збирати їх не буду. Цього вистачить мені. Ну і перебравши, знайшла у себе ось таку вже зломану дерев'яну, ось така дуже класна, довга, я її користувалася варити варення, компот великої каструлі перемішувати, теж тріснула, теж викидаю, хватить це все зберігати. Купу раніше діти були <laughs> маленькі, все для коктейлів, трубочки, це, мабуть, для крему якогось. Колись купувала оцю штуку для різання варених овочів для салата, але оця штука, вона дуже великі квадрати робить, і я останні два роки, мабуть, її не користувалася зовсім, тому я це викидаю. І багато чого, мелочі ось такої вже ножи, ті, що не використовуються, вони не дуже якісні, якісь пробки, штучки, оце все, оце мелоч лежала у мене в шухляді, оці ложки, що діти вже точно не будуть собі там нічого калапуцькати. Оцей ніж металевий, бачите, ручка вже тут десь ділася. Дуже гарний був нож, але ніж, але я їм не користувалася, тому викидаю. Ну і ось така мілочовка лежить і тільки займає місто і багато зайвого все. І начебто, дівчата, я це роблю кожного року, кожного року. Але воно, оця <laughs> Оця мелоч, цей непотріб, він збирається сам по собі. Тому я знаю, яке відчуття потім я буду відчувати легкість, спокій, зовсім не жалію. Зараз такий настрій, коли я зовсім не буду жаліти про те, що це, от, наприклад, оця ложка, їй дуже багато років. Я її купувала ще на Сорочинській ярмарці. Це ручна робота, і вона мені прослужила дуже довго, але пора прощатися. Все. Ось така <laughs> у мене не дуже гарна картинка, але звільнилась якась частина в шухляді. Вечір двадцять дев'ятого грудня, дівчата, вишивка нарешті з'явилася в кадрі, і мені вдалося навіть щось повишивати. Ви бачите перед собою. Нарешті натягнута моя робота на раму, і я маю змогу вишивати так, як я завжди вишиваю. Все ж таки я для себе зрозуміла, що вишивка на рамі для мене це саме найзручніше. Пяльця можуть бути, але з тримачом. Тримач я подарувала сестричці, тому я знов без тримача для п'ялиць. І шостий день, як я приїхала додому, і це перший день сьогодні, коли я була вдома, повністю робила те, що мені потрібно, і знайшовся час на те, щоб одягнути роботу на раму і повишивати. Я, бачите, що рухалась, коли робота була на пяльцях, я рухалась догори, а тут вже мені потрібно було трохи змінити напрямок, і я буду рухатись справа наліво. Взяла тринадцятий. Так, зараз вам покажу, що зараз я десь от в цій ділянці працюю. Ну і вже так і буду рухатись. Ось бачите, так, це аркуш. Так, і що стосується чистки простору, енергії, сьогодні я займалась тим, що трохи почистила контакти в телефонній книжці і в соцмережах, в підписках. Сьогодні це був Інстаграм. Тобто телефонна книжка і Інстаграм.
Багато так підписок я відписалася. Це такі випадкові, то магазини якісь, багато, знаєте, як чимось зацікавишся або щось шукаєш, ти спочатку на всіх підписуєшся, а потім розумієш, що рік пройшов і жодного разу жодного замовлення. Тому сьогодні а, так досить непогано я зробила чисточку, і наступного разу, коли я захочу а, зробити знов а, чистку контактів, це буде інша якась соцмережа, тому що телефонна книжка і Інстаграм вже у мене почищений. Ну а на сьогодні все, що мені вдалося вишити, ви бачите. Досить так, знаєте, сьогодні у мене був вихідний. Чоловік каже, ти як приїхала, якийсь двіж з'явився, ми постійно комусь їдемо, чи до нас їдуть, щось вирішуємо, щось. Коротше, я двіж привезла не тільки собі, але і всім. <laughs> Всі мене чекали, коли я трохи прийду до тями і буду ділитися своїм, знаєте, зарядженим настроєм з іншими. Так і відбувається. Тому сьогодні я відпочила, не знаю, що завтра у мене за день буде, як відбудеться. Побачимо це завтра. Вечір, дівчата, другого січня, вже дві тисячі двадцять шостий рік прийшов, і хочу показати, що я завершувала рік цією роботою і розпочала. Єдине дерево. Ділянка в три тисячі п'ятдесят п'ять хрестиків завершена. Коли вишивала цю частину, я чомусь подумала, що це вже руки, нібито руки людини. Нагадаю вам картинку, яка має вийти. І я думала, що ця частина, ось я її вишила, це рука, але це поки що просто гілка дерева, котра буде сюди проходити. А руки я ще не зачепила, але вже тіло, бачите, промалювалось. Була перерва у мене в зйомках, але, як ви бачите, потрошки просувала цю ділянку і на сьогодні вже її завершила.
Ем, наступна ділянка у мене буде під номером дванадцять. Я буду її брати, але поки що зроблю перерву. Зараз подумаю, яку роботу я хочу взяти, і, звісно, вам покажу. Сьогодні п'ятниця, і до викладання відео у мене ще є сьогодні вечір, завтра цілий день, тому я хочу трохи повишивати якусь діляночку іншого процесу. Давайте зараз я подумаю і покажу вам якого. І вирішила я взяти, дівчата, ось цей набір від Нової Слободи «Тепло домашнього вогнища». шістнадцята аїда. У нас тут тридцять три кольори і ниточки Аврора. Я згадую, що мені дуже сподобалось цими нитками вишивати, і розпочинала я двадцять четвертого жовтня двадцять п'ятого року цю роботу по паперовій схемі. Згадую я, що ось цю частину я вишивала по електронній схемі. Я звернулася до виробника, попросила надати мені пі ді еф-формат. Мені вони надали його, і єдине, що я не пам'ятаю, по якій електронній схемі я почала вишивати. Або це фантастіч, або хрестики. Хотіла подивитися, але планшет у мене розряджається, фантастіч треба оновити. Зараз я за кадром все це зроблю, ну і повернусь, потім вам покажу. Цю роботу я брала з собою в подорож, в компанію до єдиного дерева. Ви бачите, що дуже пом'ята канва, але, на жаль, жодного разу я не брала її за місяць останній до рук. Вже не стала прасувати, натягнула на раму і буду зараз додавати хрестики так, як вони є. Єдине, що зараз згадаю, по якій програмі, і буду продовжувати вишивати цю красу. Ось, дівчата, я вишивала по програмі хрестики. Ось так, уявляєте, навіть забула, де я що робила. Ось Таким дуже яскравим кольором виділено те, що я вже вишила. Ну, зараз буду згадувати, як я це робила, і продовжувати.
Ось таким результатом я завершую свій вишивальний вечір. Намагалася позаповнювати тут пустоти, рухалась наверх і навіть деякі ниточки до кінця вишивала, не відрізала. Дуже швидко у мене вийшло і легко вишивати. Згадалося, як це і що це за електронна схема. І погоджуюсь з дівчатами, що дійсно по електронній схемі вишивати набагато легше і швидше, бо я навіть не помітила, що вже настільки пізно, як на мене, і просто думка промайнула, котра година, що я сижу досі і вишиваю, і не заморилася. Вже третє січня у нас, <laughs> дівчата, і це все дійсно завдяки електронному форматі, що ти береш собі дуже зручно, відокремила якийсь символ, він тобі ось так показан, і ти просто рухаєшся, вишиваєш і швидко закреслюєш те, що вже вишилось. По паперу це трохи займає більше часу, тому що ось це відокремлення ти робиш очами, і сфокусуватися, який ти зараз символ вишиваєш, ну, забирає деякий час. Хочу подивитись, скільки мені вдалося вишити за сьогодні. І це, бачите, так як вже півгодини, як третє січня, мені зарахували тут дев'яносто чотири хрестика, але я їх не буду рахувати. Чому? Тому що були ділянки, котрі я поступово закреслювала те, що я вишила по паперу. Тому приблизно п'ятсот хрестиків мені вдалося вишити за цей вечір, і я дуже задоволена цьому. Завтра буду продовжувати вишивати цю ділянку. Тут ковтинка, рукав дівчини, в'язана ковтинка, так? Ну і вже на смаколик я залишу ось цю яскраву теплу частину
самого вогнища. Так? Поки що я працюю в цій ділянці, але бачите, що мені це дуже швидко вдається. Тому, якщо захотіти дуже-дуже, то в січні можна побачити фініш цієї роботи, але я собі пообіцяла, пообіцяла, що я буду вишивати нікуди не поспішаючи. Все, давайте. На, на сьогодні я вишивку залишаю і зустрінемось з вами завтра. На вечір третього січня, дівчата, ось такий результат у мене трохи додалося. І буду завершувати я своє відео на сьогодні з таким гарним результатом. Спішу завершити, тому що нам дали світло, хочу все засняти, змонтувати і завантажити на канал, щоб завтра вам у неділю відкрилось воно. І
Ну і наостанок, дівчата, вишивала я сьогодні цілий день майже. План собі зробила, поки нема світла, я буду вишивати. Коли дадуть, я займусь тим, що вже буду монтувати і викладати відео. І сьогодні намагалася передивлятися останні дні, я наздоганяю перегляди відео в Ютубі дівчат, бо останній місяць я випала з ютубного життя, перегляду відео дівчат, і сьогодні ось надихнулася, бо багато підсумків. Дівчата показують, що робили, діляться якимись результатами за рік минулий, так, вже дві тисячі двадцять п'ятий. І подивилась я і думаю, можливо, і собі таке зняти. Раніше я таких відео не знімала, тому що мені не було чого вам показувати. Підсумки були маленькі, тому що я переважно була однопроцесницею. Один-два процеси на рік. Роботи у мене великі, тому я якби над ними і працювала. Цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, для мене був після мого великого фінішу в січні заміського будинку. Я для себе вирішила спробувати, що таке бути не однопроцесницею. І цей рік був експериментальний, і на сьогодні, здається, у мене шість або сім розпочатих робіт. Треба ще й порахувати, бо я вже забулася, бо останні декілька місяців я вишиваю знов одну роботу майже.
Але е, треба згадувати. Наступний тиждень, наступне відео я хочу згадати про всі свої процеси, просувати далі їх і не тільки так з одним сидіти. І ось думка промайнула. Ем, рік у мене був і фініші, і старти, і такі гарні результати. Тому спробую зараз е, все згадати, намагатися все зібрати і щось вам зняти. <laughs> Поки що настрій у мене такий. Не знаю, чи не загублю я його після монтування цього відео. І якщо не загублю, наступне серед тижня ви побачите і у мене відео з підсумками. Про плани одразу кажу, планів у мене не буде, тому що я і плани – це завжди якийсь сюр. Я тільки проговорюю е, про те, що я планую, і постійно все йде шкереберть. Тому е, мені краще менше говорити, а більше робити. І я така людина, котра спостерігає і любить, коли більше дій, аніж слів, тому і буду притримуватись і в відео про творчість. План один – вишивати. А що у мене буде, який результат, ми будемо завжди підбивати в кінці року. Отже, сьогодні третє січня дві тисячі двадцять шостого року. Це відео я буду викладати на канал. Воно буде, до речі, перше в цьому році у мене. Ну і будемо працювати далі, так, з гарним настроєм, з своїми процесами, фініші, старти, все як завжди. Щось завершуємо, нове розпочинаємо. Тому я дякую, що ви цей тиждень провели зі мною. Дякую вам завжди, дівчата, за те, що ви знаходите час для перегляду моїх відео, знаходите час на те, щоб написати дуже приємні слова. Сердечко від мене. І зустрінемось в наступному відео, наступному тижні.